Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. В рамках офіційного візиту президент провів прийом громадян у представництві Придністров'я у Москві. Доступ до світових ринків. Французи взялися допомогти придністровським аграріям у розширенні географії збуту продукції. Експеримент видався вдалим. У Кам'янському районі збільшили площі під нут. Там розпочалась сівба зернобобових культур. Глава держави Вадим Красносельський перебуває з робочим візитом у Москві. У графіку президента ПМР низка зустрічей з посадовими особами. Він вже провів перемовини з заступником міністра закордонних справ Григорієм Карасіним. Російським колегам надали пропозиції Придністров'я зі стратегічної взаємодії між державами. Обговорювали й плани щодо реалізації спільних проєктів. Президент ПМР Вадим Красносельський висловив подяку за збалансований підхід до переговорного процесу та за системну підтримку населення Придністров'я, а також за зусилля, що докладаються в сфері безпеки і миротворчої діяльності. Сторони домовились розвивати взаємодію в усіх напрямках, що становлять взаємний інтерес. У складі делегації й очільник зовнішньополітичного відомства за дорученням Вадима Красносельського Віталій Ігнатьєв зустрівся з членами колегії адвокатів Московський юридичний центр. Він привітав колегію з 30-річчям від імені президента нашої республіки. До привітань приєднався і керівник офіційного представництва Придністров'я в Москві Леонід Манаков. В рамках візиту Вадим Красносельський в офіційному представництві Придністров'я провів прийом громадян нашої республіки, які проживають у Москві.
Офіційне представництво нашої республіки у Москві установу відкрили на початку цього року. Вона вже стала майданчиком для проведення зустрічей та різноманітних заходів. А головне – центром підтримки громадян Придністров'я, які перебувають у Росії. Напередодні свій перший особистий прийом провів глава нашої республіки Вадим Красносельський.
Многие граждане Приднестровья не имели контакта именно со своей родиной.
Багато громадян Придністров'я не мали контактів зі своєю батьківщиною, і ці контакти на сьогодні є. Люди, які працюють в представництві, постійно ведуть прийом наших громадян, які проживають у Росії. Я як президент вперше провів такий прийом. Питання всі житейські – громадянства, реєстрації, власності, отримання медичної допомоги, як і тут, так і на території ПМР. Я ці питання часто чую, але головне, що придністровці можуть поставити їх тут, у Москві, не треба їхати у Тирасполь.
Пенсіонерка Людмила Гарбуз більше 3 десятиліть тому залишила Придністров'я, слідуючи за чоловіком-військовослужбовцем. Сьогодні вона просить допомогти в набутті придністровського громадянства. Мріє на схилі років повернутися у Тирасполь. Каже, що готова виступати медиком-волонтером. Співвітчизники приходять до представництва не тільки просити допомоги, але й пропонують свої послуги.
И всегда готова
Я завжди готова допомогти з юридичного боку тим людям, які потрапляють у різні ситуації.
За півтора місяця по допомогу у представництво вже звернулося близько сотні придністровців. В основному молодь і люди середнього віку, не тільки жителі Москви, а й інших міст Російської Федерації. Проблеми у багатьох схожі, зазначає очільник представництва Леонід Манаков. Співробітники установи ведуть картотеку звернень, фіксуючи дані, у тому числі про професії кожного заявника. Ця інформація допомагає вирішувати питання працевлаштування.
На сегодняшний день
На сьогодні з усієї кількості громадян Придністров'я ми зустрілися лише з маленькою часткою людей, які проживають тут, які до нас звернулися. Я думаю, що протягом півроку проблеми більшості ми вивчимо, складемо картотеки, створимо базу і дійсно будемо надавати справжню дієву допомогу нашим співвітчизникам. Вивчаючи ці проблеми, я думаю, що ми висловимо і певні рекомендації, тому що ми з'ясуємо детально, чому вони виїжджають, що не влаштовує.
Усі, хто був на прийомі, зазначив президент, цікавила ситуація в республіці і навколо неї, зміни, що відбуваються, і останні новини. Вадим Красносельський зазначив, кожен придністровець, який перебуває далеко від батьківщини, повинен знати, що його чекають у Придністров'ї.
Нові технології на допомогу аграріям. Французька компанія відкриває доступ нашим виробникам до цифрового інтерактивного ринкового майданчика. Фермеру для цього просто слід зареєструватися і вести справи онлайн. Подробиці далі.
Французька компанія взялася допомогти придністровським аграріям у розширенні ринків збуту. При цьому всі турботи з ведення бізнесу французькі фахівці готові взяти на себе – транспортування, упаковка, зберігання і навіть пошук покупця. Причому ще до збору врожаю передбачено все, аж до можливих ризиків.
Qui a vocation à faciliter les échanges entre les producteurs et leurs acheteurs.
Мета нашої організації – поліпшити, полегшити взаємодію між виробниками і споживачами.
D'un côté, beaucoup de petits producteurs et de l'autre côté, des acheteurs qui veulent acheter de grosses quantités avec de la qualité.
У вас дуже багато дрібних виробників і існують великі покупці, які хочуть купити товар у великих кількостях, і наша компанія-посередник допоможе продати весь урожай цим покупцям.
Новими технологіями зацікавилася Алла Якубенко. 10 років займається соліннями. Підприємець розповідає, починали з переробки 15 тонн овочів на рік. Тепер обсяги виробництва зросли до 300 тонн. Нещодавно Алла повернулася з Німеччини, представляла свою продукцію на виставці. Каже, готова всі клопоти з просування товару передоручити посереднику, щоб просто займатися улюбленою справою.
Для меня, как производителя, мне
Для мене як виробника це дуже цікаво в тому напрямку, що збутом займатиметься організована команда, етикетками, знаходженням нових ринків збуту і ще й 100% гарантія, що за мій товар розрахується. А це дуже багато значить, бо є досвід в нашому регіоні, що за поставлений товар з постачальниками не завжди чесно розраховувалися. І якщо ті умови, які вони пропонують, дійсно будуть дотримані, це дуже цікава програма.
У французької фірми величезна база учасників сільгоспсектора – фермери, закупівельні центри, трейдери, аналітика, експедитори та перевізники. Це нові можливості для вітчизняного виробника.
Если там 20 лет назад
Якщо 20 років тому ніхто не припускав, що польові роботи можна виконувати за системою GSP, за технологіями з пристроєм, що підрулює, то сьогодні це факт. І якщо багато років тому виробники продукції торгували з рук в руки, то сьогодні біржові методи торгівлі дозволяють, по-перше, диверсифікувати ринки збуту. Ми орієнтуємося в тому числі і на ринки російський, європейський, місцевий. Це дозволяє заздалегідь знати обсяги реалізованої продукції.
На європейському ринку вже готові закуповувати наші яблука, сливи, сухофрукти, горіхи. Причому цікавиться західний покупець не тільки сировиною, але й напівфабрикатами.
Можливо, цифровим інтерактивним майданчиком, який пропонують французи, скористаються і кам'янські аграрії. Нут, соя, зерновий горох у районі цими зернобобовими культурами в поточному році планують засіяти близько 400 гектарів. Традиційно найбільші площі у колгоспі «Шлях Леніна».
Вирощуванням нуту у господарстві займаються другий рік. Торік лише експериментували, відвівши під нього всього 50 гектарів. Незважаючи на отримання невисокого врожаю, від реалізації одержали прибутки. Та й зарекомендувала себе ця культура дуже добре. За словами фахівців, стійка до посухи, не полягає при буревіях, легко прибирається. Крім того, лідер за харчовими цінностями, тому й ризикнули цьогоріч під нут відвести площ вп'ятеро більше.
Нут оставляет после себя в земле.
Нут залишає після себе в землі не менше 100 кілограмів азоту на гектар, тому дуже хороший попередник. Дуже великий попит на нут в азіатських країнах. Закупівельна ціна доходить до 1000 доларів за тонну. На майбутні площі під нього будемо розширювати.
Сівба ведеться двома новими продуктивними агрегатами – до 50 гектарів щодня. У господарстві кажуть, умови для посіву зараз найоптимальніші. Температура ґрунту вище 5 градусів, достатньо вологи. Перші сходи, за прогнозами аграріїв, з'являться вже за 10 днів.
Поскольку сейчас есть влага, нормально,
Оскільки зараз є волога, посів виходить нормальний.
посев получается нормальный.
Сподіваємось на отримання високого урожаю.
Семя.
До кінця тижня сівбу нуту планують завершити, а за кілька днів вже приступлять до соняшника.
Сезон переробки 2019 стартував на Кам'янському консервному заводі. Після виготовлення продукції з квасолі на підприємстві приступили до виробництва томатних соусів і розливу томатного соку. Фахівці кажуть, він нічим не поступається за своїми властивостями зробленому із свіжих овочів.
Продукцію заводчани випускають з томатного пюре, закладеного до асептичного відділення на зберігання в сезон переробки свіжих томатів. Виходить якісний натуральний продукт, який нічим не відрізняється від виготовленого восени.
Хотим увеличить сезон переработки.
Хочемо збільшити сезон переробки, зберегти колектив і дати роботу нашим співробітникам і в зимовий період.
Хотим все-таки сохранить коллектив и дать работу нашим сотрудникам и в зимний период.
Для цього кожного року восени ми закладаємо в асептичне відділення близько 100 тонн томатного пюре.
Значит, каждый осенью мы закладываем в асептическое отделение порядка 100 тонн томатного пюре.
З нього зараз виробляємо томатний сік, пасту, томатний соус.
Из этого томатного
Перевагу в цьому сезоні на заводі віддали томатним соусам. Раніше консервники виробляли тільки соус гострий. Зараз з конвейера сходять ще й два види – апетитний та шашличний. Їх вперше розфасовують і в більш зручну тару. 700-грамову банку замінили на двічі меншу. Таке рішення, на думку керівництва, зробить продукцію більш затребуваною. Всього буде вироблено понад 15 тисяч банок смачного натурального продукту.
Основной компонент в этих соусах — это томатное пюре.
Основний компонент у цих соусах – томатне пюре.
Добавляем специи, которые состоят из гвоздики, корицы, мускатного ореха, душистого перца, черного перца, плюс чеснок.
Додаємо спеції, гвоздику, корицю, мускатний горіх, духмяний і чорний перець, плюс цукор, сіль. Продукт у нас стерилізований, без додавання консервантів.
Незабаром соуси в асортименті надійдуть до торговельних мереж. Їх смакові якості гідно зможуть оцінити всі придністровці. Паралельно на заводі ведеться і розлив трьохлітрову тару томатного соку. Велика частина його буде відправлена до дитячих садків, шкіл і лікарень. У планах випустити понад 5 тисяч банок. За словами заводчан, цієї кількості вистачить до надходження свіжої сировини.
Продовжить випуск традиційний відеогляд українських новин.
Волинь не пробачає. Величезний 30-метровий банер з таким підписом з'явився у центрі Луцька напередодні візиту президента на Волинь. Провисів він усього кілька годин, бо посеред ночі його зірвали. Порошенко до Луцька так і не приїхав, однак інциденти з ним стаються чи не на кожній зустрічі з українцями. В Україні вдесятеро хочуть збільшити штраф за непристебнутий пасок безпеки, тобто з 51 гривні до 510. Такий законопроект зареєстрований в парламенті. Зараз на дорогах ремені безпеки використовують лише 15% водіїв. Якщо б ним користувалися усі учасники дорожнього руху, це рятувало б життя тисяч українців. В Україні щороку гине 3,5 тисячі людей, значна частина з них через ігнорування паска безпеки. В Україні хочуть ввести відповідальність за так званий мобінг – знущання на роботі, як з боку колективу, так і з боку керівника. Відповідний законопроект вже зареєстрували у парламенті. Автори переконують, психологічний тиск може призвести навіть до самогубства. Аби цього не сталося, кривдників каратимуть штрафом від 800 до 1700 гривень, громадськими роботами від 20 до 40 годин, а за повторне порушення штраф за цькування на роботі вдвічі більший. На Кіровоградщині в Олександрії місцеві художники-волонтери відкрили музей, присвячений фурнітурі одягу. Це єдиний в Україні музей ґудзиків. Маленькі, великі, потерті, блискучі, сторічної давнини і зовсім новенькі. Тут їх тисячі експонатів, у тому числі унікальних. Колекцію доповнюють випадковими знахідками і раритетами з барахолок. Цікаві експонати приносять також місцеві жителі.
В столиці тривають роботи з озеленення Катерининського парку. Облаштування майбутнього скверу – тільки частина плану зі зміни центру столиці. І почалося воно зовсім недавно. За тиждень завезли понад 200 кубічних метрів ґрунту. Будують також систему автоматичного поливу. На повну ідею будівництва музичного фонтану.
Вже цього літа запрацює фонтан. Це перший і наймасштабніший проект всього Катерининського парку. І вже в наступному році у центрі столиці з'явиться пам'ятник самій Катерині Великій. Поки займаються фундаментом, нова зелена алея з'явилася і в санаторії «Дністровські зорі». Це ініціатива самих відпочиваючих Бендерської громадської організації «Чуйність».
Общество инвалидов бендерских.
Члени товариства відпочивали у нас в минулому заїзді і оздоровлюються зараз. Вони проявили ініціативу і вирішили висадити алею. Ми придбали саджанці і надали їм таку можливість.
Учасники організації самі взялися за лопати. Тепер на території табору більше 150 саджанців липи, берези, ялини та дуба.
Я пришел, помогаю.
Я прийшов, допомагаю від душі. Я знаю, що після мене всі дерева приживуться і будуть довго жити. Я вже посадив 3 дерева і думаю, що посаджу ще, і моя лепта буде для майбутніх поколінь.
А відпочиваючих у санаторії стає все більше. З моменту нового життя тут оздоровилися близько 900 осіб. Цього року планують прийняти ще 1300. Більше відвідувачів тепер стане і в Бендерському парку Горького. Там відкриють поле для міні-футболу. Його розбили на місці легендарної клітки старого танцмайданчика.
І це все з інформаційним оглядом подій вже нового тижня. Зустрінемось у понеділок о 18:15 на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!